Протягом наступних 20 хвилин, як і зазвичай у цій порі на каналі «Вектор», телерадіокомпанія «Лозова» інформуватиме вас про міські події, що сталися останнім часом. У студії працює Марина Краминська. Вітаю усіх, хто з нами, і починаю випуск нагадуванням про вибори. 28 жовтня відбудеться загальнодержавний захід вибори народних депутатів України. А деяким лозівчанам доведеться відвідати дільниці і трохи раніше. У середу провела своє засідання Лозівська міська виборча комісія. Розглянули лист секретаря Лозівської міської ради Тетяни Запорожець.
В зв'язку з набуттям законної сили обвинувальним вироком суду по кримінальній справі за обвинуваченням Шевченка Сергія Миколайовича, депутата Лозівської міської ради, просимо вас вжити відповідних заходів, передбачених чинним законодавством.
Розглянувши вирок Лозівського міськрайонного суду, члени комісії одноголосно прийняли рішення про призначення виборів депутата Лозівської міської ради по одномандатному мажоритарному виборчому округу номер 15. Це четвертий мікрорайон. Вибори там відбудуться 9 вересня.